Доброго дня, друзі! В ефірі сайт Львова нуль тридцять два. І зараз ми перебуваємо на площі Ринок. Ми завітали на різдвяний фермерський ярмарок, який проходить вже вдруге за цю зиму. Перед тим він стартував за два дні перед католицьким Різдвом, тобто це двадцять третього, двадцять четвертого мав проходити ярмарок сьогодні, третє січня. І ось знову відкрили різдвяний фермерський ярмарок. Можна побачити людей насправді на площі Ринок дуже-дуже-дуже багато. І не знаю, чи всі дотримуються дистанції, чи всі в масках. Хочемо вам показати, що пропонують місцеві локальні продавці. І ось бачимо вже великі черги. Йдемо на іншу сторону, там, де менше людей, відповідно. Доброго дня! Сайт Львова нуль тридцять два, ми в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, що пропонуєте на різдвяному фермерському ярмарку покупцям цьогоріч?
М'ясну продукцію.
М'ясну продукцію. Угу. А що саме це?
Це в нас от вирізка, полярничка, шпондер, все те, що готується традиційно до столу різдвяного.
Ви самі готуєте чи, е, чи десь замовляєте?
Там фермерське господарство і самі, самі не тільки готуємо, ми вирощуємо, вигодовуємо і готуємо.
Скажіть, будь ласка, яка цінова політика, скільки коштують, в принципі, по різних стравах? Щоб знати, скільки нашим покупцям брати грошей з собою.
Багато брати гроші, бо хороша продукція дешево коштувати не може.
Ну, давайте кілограм вирізки, наприклад, скільки коштує?
Кілограм вирізки чотириста п'ятдесят гривень.
Ну, тобто ви можете відрізати, скільки х-, захоче людина, хоч триста грам, двісті, сто грам. Добре, тоді гарних вам...
Можу почастувати.
Ні, дякую, ми сьогодні...
А звідки ви ще?
нуль тридцять два крапка ю а – це сайт Львова.
Що це таке? нуль тридцять два?
Так, запишете нуль тридцять два і знайдете вас в ярмарку.
Щасливо.
Все, гарних вам продаж. Далі тут іде мило, я так розумію. Ні, це сир. Вибачте.
Думаю, йде.
Сир, різне. Чого? Ось до меду підійдемо. Доброго дня, нуль тридцять два, сайт Львова, ми зараз в прямому ефірі. Розкажіть, що пропонуєте покупцям на різдвяному фермерському ярмарку.
На фермерському ярмарку пропонуємо мед для котів, лікувальні настоянки, як профілактика застуди.
Угу.
Свічечки також на різдвяний вечір. Лікувальні продукції маємо чарівні свічки, прополіс льодяники, прополісний мед.
Це ви самі всім займаєтеся? У вас є ва-, вла-, пасіка, вулики, бджоли.
Своя пасіка. Так, вулики, бджоли, це наше.
Розкажіть, ва-, важко було під час дві тисячі двадцятого року взагалі займатися фермерським господарством? Чи вдарив, вдарила криза, пандемія по вам?
Фермерським господарством не важко займатися, важко було з реалізацією продукції. Бо не було ні ярмарок, ні ніяких виставок, тому ми не мали можливості, окрім фермерського ярмарку у Львові, ніде більше реалізовувати свою продукцію.
Угу.
Тому, звичайно, як і всім, у всіх вдарила і ця криза по нас також.
Скажіть, чи все подобається вам на цьому фермерському ярмарку? Чи багато покупців, чи підходять, чи купують продукцію?
Підходять, купують, так, звичайно, не порівняти з літом, літом було трошки більше, але все ж таки ми, ми раді, що ми тут.
Скажіть, будь ласка, ще по цінову політику, скільки... А, я бачу, у вас ціни є.
Мед від двісті двадцять за літру, пів літри сто десять до сто тридцять за пів літра.
Від сто десять до ста тридцяти.
Є різні варіанти меду, різні види меду, тому і ціна різна.
Угу. А які м, е, види меду у вас є?
Лісове різнотрав'я, гречане різнотрав'я, лугове різнотрав'я, різнотрав'я з золотарником.
Угу.
Такий мед маємо.
А ось тут е,
Різні настоянки маємо. Прополіс десятивідсотковий або двадцятивідсотковий.
скільки прополіс коштує? сімдесят п'ять?
п'ятдесят сто гривень, якщо двадцятивідсотковий сімдесят п'ять гривень.
Угу. Якраз те, що потрібно в пандемію. А ось такі свічечки?
Свічечки, натуральний віск. Тут ми нічого не додаємо, ні кольору, ні запаху. Очищуємо віск і виливаємо свічки. Найдорожча зараз це отака сімдесят п'ять гривень.
Угу.
Є різні від ваги залежить ціна. п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять отака. Найчастіше беруть на ялиночки двадцять гривень.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи можете ви відпустити про- покупця, який без маски?
Ні, звичайно, у нас є умови, тільки з масками, так.
Тобто вам заборонено. Угу. А які до вас е, у- умови? Тобто ви повинні постійно бути в масці,
Так, антисептик має бути обов'язково. Якщо хтось підійде без маски, у нас є запасні маски, які ми можемо. І ми пропонуємо навіть дати, звичайно, масочку, рукавички також можемо запропонувати, хто не має, кому потрібно.
продати, так? Угу. А вам потрібно е, носити рукавички?
Нам не обов'язково, але бачу.
Угу. Хто контролює?
Львівський фермерський ярмарок, організатор і Львівський ярмарок Так.
Вони контролюють, так? Я бачу, деякі продавці все ж таки без масок, чи це якось карається?
Звичайно, попередження є. В будь-якому разі попереджують нас, що обов'язково мають бути маски.
Угу.
Але в більшості випадків продавці в масках.
Угу. Добре, дякую, тоді гарних вам продаж. Ідемо до вин. Е, так, ви правильно написали, багато продавців без масок, не знаю, поки я не бачу ніяких контролюючих органів, ні нікого з організаторів, які підходять, дивляться, слідкують за тим, чи продавці в масках. Тобто з шести, з восьми продавців, я порахувала вісім, начебто їх, е, одна людина в масці. Ну, е, це справді дуже дивно. Кажуть, що не можуть відпускати покупця без маски. Подивимося. Ну, ось бачимо далі, бачите, відпускають все ж таки людину без маски, ніхто це поки не контролює. Цікаво. Підемо. Доброго дня. нуль тридцять два, сайт Львова, ми в прямому ефірі. Скажіть, що пропонуєте покупцям цього року?
Сам пропонуємо вина, тому що ми виноградарі, а кожен виноградар з часом стає, ну, трошки виноробом.
Угу. Так.
Скажімо, ми вже почали робити для себе в першу чергу, для сім'ї своєї, для друзів. А вже так, як ми маємо трошки досвід, то виїхали на ринок попробувати, щоб люди, львів'яни знали, що не тільки на Одещині, на Миколаївщині можна робити вина, на Львівщині також можна робити і вирощувати виноград в тому числі.
Як взагалі е, ваш бізнес, ваше фермерське господарство працювало під час пандемії в дві тисячі двадцятому році?
Ну, скажімо, нам трошки в тому числі повезло, тому що в нас виноград просипається таки на початку е, травня, десь, скажімо так. Ми мали, ну, просто в нас виноградники, в нас робота така не зв'язана з спілкуванням людей. У нас товариша, ми цей виноградник самі обробляємо, не потребуємо поки що якоїсь суттєвої допомоги.
Угу.
От у нас, в принципі, реалізації були, тому що, ну, не скільки проблеми з реалізацією, скільки то, що люди стали трошки, ну, економити на якихось речах, не дозволяти собі В тому числі і фрукти стали вже такий період, вже трошки дороговаті, скажімо так.
А проблеми з реалізацією продукції?
Але, ну, в принципі, ми так само літом цілий, весь літо і вересень торгували тут виноградом на фермерському ринку. А зараз, ну, так як винограду немає, є можливість запропонувати львів'янам своє вино.
Розкажіть, будь ласка, про цінову політику, скільки коштує ваше вино?
Вина коштує в середньому сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень.
сто п'ятдесят сто вісімдесят, так? вісімдесят гривень, це за нуль сімдесят п'ять. Е, і скажіть ще, будь ласка, про карантинні обмеження. Чи одягаєте ви масочку, коли підходить покупець?
Маску одягаємо, тому що, ну, ну, люди підходять. Ну, та, я з вами говорю просто за те, щоб вже через маску незручно говорити.
Ви просто зняли, поки ніхто не підходить. Угу. Угу.
Ну, в принципі, у нас є дезінфектор, якщо потрібно, ну, той товар вже поклав. Ну, в принципі, тут якби немає черги, скажімо, за тим продуктом, тут вже люди приходять, хто цікавиться, тому що спробую сказати про виноградарство, про виноробство, запропоную свій журнал, де в нас є вся інформація про наших друзів, про наших фермерів.
Угу.
Ну, в такому плані ми тут.
Так, і чи можете ви відпустити покупця без маски? Тобто, якщо ва-, е, до вас прийде покупець без маски, чи можете ви йому продати продукцію?
Переважно всі люди бачать, тут рідко.
Переважно всі в масках, так?
Рідко це. Ну, у нас то між вами, я стараюся близько до людей, досить, досить півтора метра.
Так, дистанція в нас більше, ніж півтора метри. Так.
Нас не товар не треба важити, не треба нічого, просто поспілкуватися, щось можливо.
Добре, дякую тоді вам, гарних продаж.
Дякую вам.
Ідемо далі. Тут вже, е, в'ялені, сиров'ялені, копчені ковбаси, е, ковбасні вироби, поки продавців немає. Доброго дня! Е, сайт Львова нуль тридцять два, ми в прямому ефірі. Розкажіть, що пропонуєте покупцям, е, на фермерській ярмарці.
Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо бджолопродукти, медові продукти, от медові десерти, це є кремовані меда з різними смаками, з клюквою, з шоколадом, яблуко кориця, солений арахіс, також різні смаколики, горішки в акацієвому меді, льодяники з прополісом.
Угу.
Там у нас різного сорту меди, настоянки лікувальні, все для здоров'я.
Ваша пасіка власна, так?
Власна наша пасіка, яка налічує біля ста сімей.
Скажіть, будь ласка, коротко про цінову політику, е, скільки коштують ось такі десерти?
Ось такі десерти сімдесят п'ять гривень за баночку. Е, свічки залежить кілограм, кілограм, за кілограм іде триста гривень. Ну, свічечка виходить тридцять гривень, двадцять гривень, горішки сто гривень, мед за півлітру сто двадцять гривень.
Угу. Так, як, е, які є можливості розрахунку? Тільки готівкою чи карткою теж?
Е, можна на, через Приват двадцять чотири, але можна і через карточкою.
Тобто у вас є термінал?
Е, ну, якщо не в нас, то в наших сусідів є термінал, яким можна скористатися.
Е, і ще таке, як ваша пасіка працювала під час пандемії, коли був коронавірус у дві тисячі двадцятому році? Він досі є, вибачте, що я сказала, був.
Ну, е, е, нас виручила фермерська родина, яка все ж таки проводили ми ярмарки, знаєте, ми влітку були, але також відправляємо новою поштою. Е, люди до нас так, так, комунікуємо через нову, новою поштою, відправляємо, робимо відправку.
У вас працюють соціальні мережі, через які ви комунікуєте з покупцями. Порівняно з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, реалізація продуктів була, е, складнішою, тобто було важче продати продукти?
Звісно, ну Ми, ми наша пасіка знаходиться біля е, за десять кілометрів від Трускавця, е, і відповідно ми, е, як наша специфіка, це і туристи е, з Трускавця.
Менше купляли? Угу.
Ну, відповідно, через пандемію Трускавець трошечки був прикритий і
Чи не думали якось продавати ваші товари в е, крамничках у Львові, тобто домовлятися з тим, що виставляти ваші товари? Я знаю, багато фермерів практикують такі моменти.
ну, ми зробили от фермерську родину, ми зробили кооператив, який реалізовуємо, є і крамничка, і реалізовуємо через соцмережі, де можна замовити і вам доставлять до хати.
Угу. Так, які були до вас прохання щодо карантинних обмежень? Маски, рукавички, що організатори просили?
Так, маски, рукавички, все є, книжка пише, антисептик, все є.
Дякую. Тобто, якщо приходить до вас покупець без маски, чи маєте право ви його обслуговувати? Чи все ж таки між вами дистанція?
У нас, у нас дистанція, це і на відкритому повітрі, вулична, вулична торгівля, так що я думаю, що це можливо.
А вам маску не обов'язково вдягати?
Маємо маски.
Маєте. Тільки просто зараз покупців немає, то ви зняли.
Так, коли покупців немає, тому що зараз дуже важко стояти в масці, коли немає покупців, реально важко.
А чи є покупці взагалі сьогодні?
Ну чому нема? Покупці є завжди.
Все, добре, гарних вам тоді свят і гарних продаж вам.
Дякую, веселих свят.
Ой-ой-ой, тут мене збивають діти. Е, так от, всього тут я нарахувала раз, два, три, чотири, шість покупців, продавців, вибачте, які продають свої товари, дві лавочки з медом, є е, м'ясні продукти, є ковбасні продукти, вина і сири. Е, про цінову політику вам продавці розповіли. Я думаю, в більшості з них є можливість розрахунку карточкою, також готівкою. Можете скинути через Приват двадцять чотири напряму. Е, так як справді я підтверджую, що дистанцію продавці тримають між покупцем, в них все ж таки прилавки дозволяють їм відступити на, ще на півкроку і вже буде більше, ніж півтора метри дистанції, але є все ж таки продавці, які е, переважно відпускають своїх покупців в масках, дотримуються правил протиепідемічних, вдягають рукавички, користуються антисептиками. Я бачу, майже на кожному столі в продавців стоять антисептики. Тому е, завітайте на ярмарок фермерський, підтримайте нашого, нашого локального е, продавця, фермера з, з Львівщини. А тут вони всі з цієї області, навіть вина продають е, з Львівщини. Тому будемо закінчувати. Приходьте, дивіться, купуйте. Дякую, на все добре. З вами був сайт Львова нуль тридцять два.